Всім добрий день. Хотів показати ще один сорт ожини, який мені дуже подобається. Це і сорт Амара. Ось такі прирости. Це є ремонтантний сорт. Правда, колючковий. Проте, ось бачите, які наверху, яка китиця з ожини. Практично вся ягода наверху. Тому не можна сказати, що сорт має малу врожайність. Ну, колючка — це одна його недолік. Проте ягода смачна, крупна. Ось. Ну, побачимо, як вона буде дозрівати.